Пане Іване, з вами хочемо обговорити результати соціологічних опитувань, які нещодавно провела компанія «Рейтинг». І, зокрема, дуже багато там є цікавих, так би мовити, нюансів, на яких хотілося б зупинитися. І, зокрема, стосовно того, яким бачать своє життя в Україні українці, зокрема, те, яким вони бачать і своє майбутнє, чи бачать вони тут. Як ви розцінюєте ось ці результати? Бачимо, що все-таки порівняно, наприклад, навіть з лютим минулого року, трішки з'являється, так би мовити, песимізм, з чим це можна пов'язувати, але все одно бачимо, що, наприклад, на питання про те, яким ви бачите майбутнє України, 80% українців відповідають, що скоріше обнадійливим, але водночас 14% вважають безнадійним. То про що це може свідчити, як ви вважаєте?
Дивіться, я думаю, що насамперед подібні опитування, будь-яке опитування, воно насамперед визначає людину людину. Тобто і має на увазі емоційний стан чи навіть погляди людини на, власне, те, як життя розвивається. І головне, знаєте, є гарний такий жарт, що відповіді на ці питання поділяють людей по природньому розподілу на песимістів та оптимістів. Тобто від того, наскільки людина, скажімо так, оптимістично мисляча, відповідно і відповіді йдуть такі. І навпаки, якщо людина песиміст, то, власне, ця людина радше буде негативно відповідати. І якщо ми згадаємо елементарно рейтинги щастя, які дуже часто публікують у світі, це насамперед люди, в залежності від того, якщо вони оптимісти, вони ж відповідають більш оптимістичніше, вибачаю за тавтологію, і так формується цей рейтинг. Що стосується України, я думаю, що психологія також грає велику роль, і якщо ми порівнюємо з лютим, наприклад, минулого року, то я нагадаю, що в лютому минулого року Україна жила в очікуванні контрнаступу. І були дуже великі сподівання, що цей контрнаступ, якщо навіть не принесе перемогу Україні, проте щонайменше дозволить Україні дійти до Азовського моря. Тобто це очікування лютого 2023 року. І відповідно люди, які відповідали на ці питання, вони в голові тримали, що ось-ось розпочнеться контрнаступ, і, власне, це дозволить нам суттєво покращити ситуацію і вплине на подальший позитивний розвиток подій.
А зараз, в березні, коли був проведено це опитування поточного року, вже знаємо, що контрнаступ не дав результатів, на які ми очікували. І от те, що не виправдались результати, воно насамперед впливає на більш негативні відповіді порівняння з лютом 2022 року, але ми бачимо, що попри те, що негатив він присутній, все ж таки в перспективі, тобто там так не зараз, але в перспективі все ж таки більш позитивно оцінюють ситуацію. Тому далі будемо по параметрам, можливо, розбирати, тому що кожне власне питання, воно визначає погляди людей, і тут же ж теж, знаєте, ось є такий класичний момент, що люблять питати, чи поверне Україна собі всі території, чи не всі, і тобто, чи буде кордони 91-го року, або інший варіант. Ну, інший варіант, там, якщо я не помиляюсь, 2% обрала, але тим не менш, знаєте, тут же ж, якщо робити моделювання, то перемога України дорівнює поразці Росії, а отже розпаду Росії. А у разі розпаду Росії невідомо, які території, які зараз належать Росії, але історично належали Україні, можуть до неї повернутися. Ми ні на що не зазіхаємо, це важливо. Але такий сценарій також слід проробляти.
То ви маєте на увазі саме ось тих 2%, які відповіли інше та на запитання про ті межі, які буде мати Україна після перемоги.
Безумовно. Тобто, коли ось інший варіант, вже, як то кажуть, кожна людина, яка аналізує рейтинг, вона для себе домальовує, а що саме ці люди мали на увазі. Якщо всі інші варіанти не підійшли, їм щось, як то кажуть, інше, тобто відмінне від того, що є. І ось тут прораховується сценарій, про який, ну, не всі, прямо скажемо, не говорять там, якщо взяти окремих депутатів, таких як Гончаренко, вони ж дуже люблять нагадувати, що Кубань – це Україна, і, в принципі, всі жарти навіть тут не можу не згадати вислів мера Харкова пана Терехова, який, відповідаючи губернатору Білгородської області на те, що, нагадаю, губернатор Білгородської області сказав, що треба, щоб Харків увійшов до Білгородської області, Терехов йому відповів, що, значить, географічна справка – це те, що Харків, він набагато більше, ніж Білгородська область, і Білгородська область – це район Харкова, не більше. А історична справка – це те, що Харків ніколи не входив до Білгородської області, а ось Білгород входив до Харківської області. І тут він додав, що я ні на що не натякаю, але ж, як то кажуть, історія пам'ятає той момент, і якщо моделювати ситуацію розвитку подій, Тобто, якщо дійсно Росія розвалюється, а ми розуміємо, що збереження статусу кво для мене, ну, мені здається, немало ймовірним. Тобто або поразка України, або розпад Росії. І підкреслюю, Росія розпочала цю війну, розуміючи, що на кону стоїть можливість і розпаду цієї країни. Але ж вони вирішили зробити цей крок і, знову ж таки, як ми бачимо, навіть ось повертаємось до цього опитування, так, громадяни кажуть, що війна буде тривати. Незначний відсоток вірить, що вона завершиться в цьому році, проте значний каже, що це там 2 роки наступні. Тобто ми бачимо, що люди переважно все ж таки думають, що 2 роки і на цьому, можливо, війна завершиться, а інше опитування, що Україна поверне свої території, тобто зараз вже 2 роки і вже більш ніж один місяць після початку повномасштабної війни, люди все одно вірять, що Україна виграє, попри те, що не вдалося реалізувати те, на чому сподівались, знову ж таки, ось тому ж лютому 23-го, але ми бачимо, що оптимізм залишається у людей, і далі будемо просто дивитись за, скажімо так, динамікою подій на фронті.
Якраз, пане Іване, ви дійсно згадали про те, що українці на питання, на їх думку, коли закінчиться війна, то якраз 37% згідно даних компанії «Рейтинг» вважають, що це буде через рік-два, і 26% вважають, що це буде менше, ніж за рік. Тобто бачимо, ну, ось з одного боку, та реалісти і оптимісти, чи ви так не вважаєте?
Ну, безумовно, у кожної людини своя оцінка градації. Тобто, найбільш оптимістичний, що завтра щось відбувається таке, що Росія програла цю війну. Але ж ми розуміємо, що це буде навряд чи. Песимістичний сценарій, що війна буде тривати там 15 років, можливо, там 10. Тобто це гра вдовгу. І тут розумію, що оптимізм неможливий, песимізм може можливий, але все ж таки також не хочеться вірити в те, що він буде. Ну, тут вже, знаєте, все ж таки, оскільки я економіст, то мені більш близький саме аналіз через економічні категорії, і я не вірю, що російська економіка витримає. От, до речі, зараз в екрані поля вікна ми бачимо результати опитування, і ми бачимо, що стосується вічної війни, взагалі 3% вважають, що вона буде, і 8% що 5 і більше. Тобто варіант, перші три варіанти, тобто давайте 4 роки візьмемо, вони практично на себе забирають абсолютну більшість голосів респондентів, що не буде це 5 і більше років.
Пане Іване, ну і з вами також хочемо обговорити й те, наскільки українці далеко в майбутнє, забігаючи, планують своє життя, зважаючи на ті обставини, в яких ми живемо. Що відомо про це?
Ну, знаєте, безумовно, проблема горизонту планування, вона в Україні існує. Тобто люди кажуть, що ось, знову ж таки, апелює до екрана полівікна, ми бачимо, що більшість каже, що на рік і більше. Ну, вірніше, там майже однаково. Давайте 24 менш ніж на місяць і 23 більш ніж на рік. Але все ж таки, ну ось 24 це от дійсно можемо віднести до песимістів, що або людей, які не стараються не заглядати трохи далі, але ось всі інші варіанти, тобто і місяці, і півроку, і до одного року, це вже більш-менш можна відносити до оптимізму, а те, що 23% людей кажуть про те, що ну, ми більш ніж на рік розглядаємо майбутнє, тобто вірять, що воно буде. А якщо вірять, то думають, що воно, скоріш за все, буде кращим, знову ж таки, апелюю до інших відповідей на запитання, поставлених в опитуванні рейтингу, то це якраз свідчить про те, що все ж таки ось певний оптимізм зберігається, і оцей, знову ж таки, графік, який ми бачимо в екрані полівікна, він якраз і показує, що все ж таки оптимізм превалює над песимізмом в оцінках, які надали громадяни України.
Пане Іване, а про що свідчить те, що аж 15% не можуть будувати своїх планів, заявляють про те, що фактично доволі таки не бачать якоїсь перспективи на майбутнє в Україні?
Знаєте, я думаю, що це насамперед, по-перше, тут елемент нерішучості людей, та? Тобто тут треба дивитись, знову ж таки, ось давайте теж гарний графік, це вікові категорії. Тобто ми бачимо, що, скажімо так, певні вікові групи, вони безумовно відрізняються, і люди, яким, скажімо так, 30-35 років, там все ж таки більше превалює оцінка на певний період, і навіть 50 ще більша група. Тобто, мені здається, що то залежить від віку, залежить, безумовно, давайте друга частина графіку – це регіони. Тобто там, де фактично люди більш спокійні, вони більш віддалені від фронту, я думаю, що там більше оптимізму. Але все одно є певні люди, і не те, щоб забобонні, але вони все одно люблять казати, що у нас нема, скажімо так, якихось планів, тому що, знаєте, є дуже гарний вислів, що якщо хочеш розсмішити Бога, то скажи йому про свої плани. А так і ці люди, вони живуть в цій парадигмі, що краще нічого не планувати і будь-що буде. Тобто певний фаталізм, який також присутній, безумовно, в громадянах. Тобто віра, що, як то кажуть, ніколи ж не було нічого, тому щось обов'язково буде. І як на мене, це і пояснює те, що такий відносно значний відсоток людей, які, ну, скажімо так, не можуть визначити, наскільки у них існує горизонт планування.
Пане Іване, ну і якраз соціологи також запитали в українців, як вони ставляться до мобілізації. Тут дійсно цікаві цифри. Зокрема, ми бачимо, що більшість, 36% загалом, вважає, що рівень мобілізації недостатній. І якщо говорити по регіонах, так, наприклад, 41% мешканців саме центрального регіону так вважає, а щодо віку, то люди 60+, там більше половини опитаних вважають, що цей рівень недостатній. Ну і зі зменшенням віку, зрозуміло, ця цифра падає, але цікаво почути ваші думки, чому ось така різниця і по регіонах, і по віку.
Ну, дивіться, по віку ті, хто розуміють, що вони не підпадуть під мобілізацію через свій вік, вони більше кажуть про те, що недостатньо людей. Власне, у нас в армії треба більше, адже вони себе викреслюють з списку тих, кого можуть мобілізувати в армію. Ті, що молодше, безумовно, це люди, які підпадають під ці групи. Ми знаємо зміну законодавства в Україні, що тепер там можуть мобілізувати не з 27, а з 25 років, тобто знижена ця планка, і, до речі, дуже багато обговорювали і в міжнародних ефірах, особисто я приймав участь в декількох арабських ефірах, де якраз присвячених тому, що ця планка знизилась, але, ну, знову ж таки, я думаю, що в всіх регіонах по всій Україні розуміють, що армії потрібні солдати, тобто вона недостатня мобілізація. З іншої сторони, треба розуміти, що якщо ви просто набираєте людей, то цим людям треба також дати відповідні ресурси. Треба забезпечити їх. Забезпечити як зброєю, так і знаннями. Адже якщо у людей нема знання, як використовувати цю зброю, вони будуть неефективні. І через те, що є побоювання, що Україна може не отримати все, що вона хоче в частині озброєння, все ж таки досвід 2 років і 1 місяця війни якраз демонструє, що, на жаль, Україна не отримує все обіцяне. Одразу згадуються снаряди, які обіцяли минулого року і так і не поставив Європейський Союз. Це не означає, що їх не буде в поточному році чи в наступному. Тобто ми бачимо, як ініціатива Чехії більш-менш працює. І спочатку вони казали про 800 тисяч, зараз вже про мільйон снарядів. Але тим не менш, якщо нема озброєння, то люди, яких можуть мобілізувати, вони не дадуть ефекту. Плюс, як мені здається, все ж таки в даному випадку ми дивимося на кроки Росії. Тобто, якщо Росія буде мобілізувати людей, відповідно, Україна також буде відповідати.
І це по часу займе, ну, не так вже велика різниця така буде, і відповідна підготовка також буде майже однакова. Ну, можливо, у Росії менше, тому що вони втрачають менше часу на підготовку своїх солдат, але через це у них, власне, і вірніше, різниця втрат на користь України доволі суттєва. Тобто президент, безумовно, озвучував свої цифри. І, до речі, багато хто критикував його за те, що він сказав, що на фронті загинуло 30 тисяч військових, що не можна було це робити. Знаєте, я від себе відповім, що якраз це був дуже вірний крок, тому що в ефірах, знову ж таки, арабських телеканалів, адже лише там присутні я постійно чую цифру 150 тисяч Україна втратила солдат, і змушений казати, що, знаєте, у нас президент сказав про 30, а ви малюєте якісь такі дуже негативні цифри, які також, до речі, негативно впливають і на населення України. Тобто, з однієї сторони, великі втрати мотивують більш вікову категорію відповідати так, що солдати потрібні, треба більше мобілізувати, а більш молодші, вони якось побоюючись, що війна для них завершиться смертю, вони відповідно кажуть, що ні, якось треба не так багато людей брати в армію. Тобто, ну, тут дискусії будуть, і ми бачимо, що все ж таки Україна демократія, не автократія, тому у нас немає такого жорсткого рішення, що все ми це робимо, але ж іноді треба і від демократичних підходів відходити, але робити це обережно, насамперед опираючись на те, наскільки у держави є можливість забезпечити цих людей і, відповідно, дати їм і зброю, і грошове забезпечення. Це також важливо, адже люди повинні розуміти, що якщо вони знаходяться в армії, то вони за це отримують гроші, які після перемоги України їм знадобляться для, скажімо так, їхнього вже мирного життя.
Пане Іване, а що опитані думають про те, які головні ініціативи влади могли б все-таки сприяти покращенню мобілізації в Україні, покращенню вступу до лав Збройних сил України?
Я думаю, що, дивіться, все ж таки і матеріальна складова, вона насамперед повинна грати роль. А, безумовно, гарантії, що люди, які будуть в армії, вони повинні бути захищені. Тобто, розумієте, щоб не було так, що людей викликають в армію, а потім там війна є війна, і гіпотетично можливі певні, скажімо так, порушення, за які їх потім будуть притягати, і люди, безумовно, не хочуть це мати на увазі. Ну, от дивіться, ми навіть, знову ж таки, в екрані полівікна бачимо градацію відповіді, і давайте Ми бачимо, що тут, ну, ось одразу кидається корупція, вона не перша, вона третя, але ж тут, знаєте, є інший графік в цьому опитуванні. Це те, що вважають головним ризиком для України в цьому опитуванні. І що цікаво, корупція там на першому місці, а агресія Росії на другому. Тобто ми бачимо, що ця корупційна складова, вона присутня, про неї постійно кажуть в законі про мобілізацію, і фактично це той фактор, який, як на мене, негативно впливає на прийняття сприйняття навіть так суспільством законодавства про мобілізацію в Україні.
Так, ну якраз про це теж я вас хотів запитати, як так дійсно трапилося, що корупція на третьому році війни вийшла на перше місце, більше половини українців, 51% згідно цього соціологічного опитування, бачать загрозу саме в ній, а лише на друге місце опустилася воєнна агресія з боку Росії. І чи, ну, наскільки тут все залежить від влади, чи вона може якось змінити цю ситуацію врешті-решт?
Змінити, безумовно, можна. Тобто інше питання, що ми, знаєте, скільки існує Україна, стільки постійна розмова про корупцію, що це проблема доволі значна, і вона, до речі, дуже негативно впливає на отримання України допомоги. Коли ми кажемо, що чому партнери нам надають там багато зброї і грошей на нашу підтримку, то якщо ви послухаєте аргументи політиків в Сполучених Штатах Америки, в Європі, то вони кажуть, ну Україна ж вона така корумпована країна, що як їй можна допомагати. І, безумовно, наші громадяни також це знають. І тому вони розуміють, що саме через цей імідж корумпованої країни Україна не отримала багато чого з того, що могло дозволити їй перемогти Росію. Тобто, і саме тому, як на мене, так відбувається, що саме корупцію вважають більш страшною загрозою, ніж агресію Росії. І знаєте, в цьому плані можна також відмітити певний оптимізм. Тобто люди розуміють, що проблема з Росією, вона не така вже й довга. Тобто так, війна є, але знову ж таки повертаємось до того, у скільки років оцінюють тривалість військових дій, ну 4 роки, окей, ось у цей період беремо, що навряд чи більше ніж 4 роки. А ось корупція – це вже проблема, яка буде існувати багато-багато років, і яка після завершення війни і після перемоги України буде заважати нам бути і в НАТО, і в Європейському Союзі, куди ми прагнемо, безумовно, але ми розуміємо, що такий скажімо так, суттєвий імідж країни з корупцією, він не дозволить нам отримати членство в ЄС, тому що дуже багато хто буде в різних країнах, не лише там в Угорщині, там де теж, щоправда, це не це опитування, інше опитування сьогодні представив Офіс віце-прем'єра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції серед по країнам ЄС, там основний, скажімо так, найбільша кількість громадян серед різних країн ЄС, які проти вступу України до ЄС, це саме Угорщина. Але і в інших країнах також є достатньо негативу, що цікаво, що три країни, які найбільш підтримують приєднання України до ЄС, це Фінляндія, це Іспанія і це Португалія. Тобто ось ці три, населення цих трьох країн найбільш позитивно відноситься до того, що Україна буде в Європейському Союзі.